Вітаю вас! Сьогодні я зроблю ось таку ляльку-мотанку. В давнину по-різному в кожному районі виготовляли ляльок-мотанок, і був один принцип, щоб вони були не шиті, щоб вони були намотані з хустиночками або з волоссями, але вони трохи відрізнялися. Я не знаю, якому регіону належить ця лялька, але вона має місце бути. Сьогодні зазвичай роблять таких сувенірних мотанок на подарунки, так, щоб вони стояли, і дуже багато ідей, як зробити підставку під мотанку. Моя улюблена, яку я завжди використовую спосіб, це просто тут внизу намотати більше тканини на, на цей стовпчик тіла мотанки, і вона, вона стоїть. Тобто просто зробити тут більше намотку. Для того береться такий чималенький шматочок тканини, згідно з розміром вашої мотанки. Тут я отак ще двічі закладаю, тобто ще двічі, і потім він ось так от замотується. Причому зверху, тут де тонше, ми замотуємо дуже міцно, а тут більш повільно. Щоб було естетично, ось тут цей кінець наприкінці забираємо всередину. І ось тут, ось тут, там, де тонший кінець, ми замотуємо дуже міцно ниткою, а тут більш повільно, просто щоб воно трималося. І мотанка буде, і це, цей товстий кінець, він буде як підставкою для мотанки, яка буде триматися і стояти. Ось так це виходить. Якщо у вас немає великого шматка тканини, ви можете просто в цьому місці домотати кілька слоїв з того, що є, і вона ось стоїть. Зараз ми беремо голову мотанки. Це я взяла з сакральним хрестом, як він зроблений, і на моєму каналі я залишу ссылку в коментарях. І ось так її нібито надягаємо на цей тонкий кінець. Ось, і тут її примотуємо. Ниткою ось так примотуємо. Це виглядає ось так, коли ми примотали тканину голови до нашої основи.
Ось для мотанки, яка буде висотою десь двадцять-двадцять два сантиметри, знадобиться таких два квадрата на сукню десь теж по двадцять-двадцять два сантиметри кожна сторона, два шматочки тканини десь чотирнадцять на чотирнадцять для рукавів і на спідницю теж десь так двадцять чотири на двадцять чотири. Трохи наповнювача, тканини на хустинку і намистини та стрічки, якщо ви забажаєте її прикрасити. Я тут підрізала в кінці такими ножницями зігзаг, якщо у вас є, то воно дуже гарно виглядає, якщо нема, то це не має значення. Руки робимо таким чином, цю тканинку закладаємо десь чималенько, робимо так одну складку, другу, з одного боку, з іншого один, два. Цей трикутничок тут замотуємо червоною ниткою, і це все. І робимо таких дві деталі, щоб вони були однакові за розміром, симетричні. Якщо ви бажаєте використовувати кольорову тканину, то можна так от поверх додати ще ось на ці ручки, ось на ці ручки ще додали такі блакитні тут рукава. Я залишу білі. Зараз червоною ниткою ці ручки примотуємо таким чином, щоб ця складка була нібито всередині, а довжина ручки, вона ось так була десь там над головою, десь так. І тоді вона буде виглядати пропорційно ем, з головою. І ось так приміряємо дві ручки, щоб вони були тут однакові за довжиною. І ось тут під голову ми їх примотаємо червоною ниточкою. Ось тут. Ось так ми їх примотали, і вони ось будуть ось такого у нас розміру, такого, такої форми. Зараз беремо оцю тканину на спідню, на спідницю і кладемо ляльку таким чином, щоб вона е, лягла ось так десь. І е, щоб обличчя було до нас і тканина до нас, ми повинні зараз закрити е, спину для мотанки, так, щоб її довжина цієї спідниці, вона закривала усю аж до самої підлоги нашу мотанку. І ось тут так от зі складочками ми її тут промотаємо. Ось так, під руки.
теж червоною ниточкою. Ось тут. Ось вона тут так примотана. Зараз ми її так опускаємо. І довжина цієї спідниці, вона повністю закриває нашу мотанку, і оця складка у нас залишається попереду, тому що тут ми закриємо нашою сукнею. Ось так повинно виглядати. Зараз беремо нашу тканину на сукню, кладемо виворотньою стороною до себе, беремо трохи наповнювача, тут посередині, по діагоналі складаємо і ось тут зв'язуємо теж червоною ниточкою. І робимо таких дві деталі. Ось дивіться, так у нас це вийшло. І зараз ми беремо нашу ляльку і ось тут укладаємо оці наші груди разом зі цією тканинкою, тут її закрити, щоб, щоб воно було такою спідницею, трохи тут захоплюючи ззаду. І отут під грудима ми примотуємо ниткою. І за того, що вона така пишна буде сукня, поверх отієї спідниці, що ми вже зробили. Ось бачите, ось тут під грудима, під грудима, назад ми так добре примотуємо. Груди у ляльки-мотанки — це завжди символ такого добробуту, багатства. Ось так, ми ось тут підхопили теж тканину, тут дуже міцно ось так примотали. Ось цю, зараз ось цю спідницю можна так закріпити тут, щоб вона не розчинялася якоюсь стрічкою. Я буду використовувати таку нитку з намистинами на кінцях. Просто ось так прив'яжу її тут, щоб вона так трималася. І було так естетично. Оце закривала. Ось тут так закріплю. Ось так.
Зараз на голову можна додати волосся, можна додати хустиночку. Я зроблю її ось так. Кладемо на голову хустиночку і ось так закладаємо. І ось тут під голову міцно замотуємо ниточкою. Зараз оці кінці хустиночки, що залишилися, я їх ось так міцно-міцно замотую. Залежить від вашої тканини, вона буде виглядати по-різному. Мені більш подобається, коли такі хустиночки роблять з більш тонкої тканини. Ну, тобто так ми замотуємо. Мені трошки незручно під камеру зробити, але після того, як отак замотали, ось тут над головою її викладаємо і опускаємо вниз оці кінці, і тут закріпляємо ниткою. Ось так це виглядає попереду, і ось тут позаду вона зав'язана на вузлик. Ось так зав'язана хустиночка. І це все ви, звичайно, можете прикрасити ще стрічками або намистинами цю мотанку. Ось за, за тією ж технологією зроблена мотанка, тут по-іншому, по-простому зав'язана хустиночка, додали рукава. І, і це все. Нехай вам щастить!